Включіть там, будь ласка, світло. Так, постановою України 25 липня 2014 року Косівський районний суддя Косівського районного суду Івано-Франківської області Цалин з участю секретарів Грицанюк, Лаюк, адвоката Мацьоцького ОІ, правопорушника Мацьоцького ВІ, розглянувши у відкритому судовому засіданні в залі суду місто Косів матеріали справи про адміністративне правопорушення, що надійшло до Косівського РВ УМВС, про притягнення до адміністративної відповідальності Мацьоцького Віталія Ігоровича, 28.11.1978 року народження, жителя міста Косів, провулок Зелений 3, квартира 12, Івано-Франківської області, підприємця українця, громадянина України за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення встановив. <clears throat> Мацьоцький Віталій Ігорович чинив злісну непокору законному розпорядженню та вимозі працівників міліції. Правопорушення вчинено за наступних обставин. 22.02.2012 року, період часу з 16 години по 16:25 годин в місті Яремче біля відділення ДАІ Мацьоцький на вимогу працівників ДАІ відійти від службового автомобіля не реагував та перешкоджав наряду міліції у складі інспектора ДАІ Яремчанського МВ УМВС України Івано-Франківської області старшого лейтенанта міліції Яворського та інспектора ДАІ Яремчанського МВ УМВС України Івано-Франківської області старшого лейтенанта міліції Глистюка виїхати на маршрут патрулювання, чим чинив злісну непокору законному розпорядженню та вимозі працівників міліції. Мацьоцький в ході судового розгляду протокол про адміністративне правопорушення заперечив. Суду пояснив, що фактично 22.02.2014 року близько 15 години він та журналіст Всеукраїнської правової газети «Дорожній контроль» Косенко, проїжджаючи на автомобілі марки «Шкода Октавіа» в місті Яремче, неподалік відділення ДАІ Яремчанського МВ УМВС, побачили, що працівник ДАІ зупинив мікроавтобус «Мерседес-Бенц». Підійшовши до водія мікроавтобуса, з яким спілкувався інспектор ДАІ, журналіст Косенко поцікавився причиною зупинення транспортного засобу. Після чого працівник ДАІ, нічого не коментуючи, повернув водієві мікроавтобуса документи та направився у відділення ДАІ. З метою висвітлення подій, що відбулися, він разом із Косенком направився вслід за інспектором, щоб почути його коментар з даного приводу. Підійшовши до приміщення відділення ДАІ Яремчанського МВ УМВС, вони виявили, що інспектор ДАІ, зайшовши до приміщення, зачинив двері, вхідні двері на замок, в той час на вікнах поспіхом почали закриватись жалюзі. Біля приміщення ДАІ знаходився службовий автомобіль марки Toyota Land Cruiser із Затонованими боковими та задніми вікнами та наявною тріщиною на вітровому склі. Близько 15 хвилин вони намагалися достукатись до осіб, що зачинились в приміщенні ДАІ. Однак усі їх намагання були марними. Після чого журналіст Косенко зателефонував на номер 102. В той же час вони бачили, як зі столу поспіхом прибирали пляшки, а також в приміщенні ДАІ знаходилась молода дівчина. З приводу таких неправомірних дій працівників ДАІ Яремчанського МВ УМВС Косенко зателефонував на гарячу лінію довіри ДАІ в Івано-Франківській області. Приблизно ще через 15 хвилин із приміщення Яремчанського ДАІ поспіхом вийшли троє осіб у формі, як виявилось пізніше, Глистюк, Яворський та Середюк, а також в цивільному одязі начальник ДАІ Яремчанського МВ УМВС Олійник. Після чого інспектори ДАІ Яворський та Глистюк сіли в службовий автомобіль, а на прохання Косенка надати будь-які коментарі останні не бажали взагалі розмовляти. Яворський, будучи за кермом службового автомобіля, умисно рушив із місця, при чому вдарив його в коліно ноги, спричинивши фізичну біль. Інспектори ДАІ на їх прохання дочекатись наряду міліції мотивували, що в них чи то наряд, чи то виклик, і вони не можуть чекати. На пропозицію журналіста Косенка інспектори ДАІ Яворський, Глистюк самі добровільно погодились пройти тест на стан алкогольного сп'яніння, результат якого показали, що ці працівники ДАІ були тверезими, після чого вони вибачились і на цьому розійшлись. Наряд міліції, який мав би був під'їхав за їх викликом, вони так і не дочекались та поїхали. Згодом з'ясувалося, що за результатами перевірки звернення громадянки Деменець та з приводу розміщеного в мережі інтернету YouTube.ua відео щодо інциденту із працівниками Яремчанського ДАІ проводилась перевірка та вирішено було притягнути його та Косенка до адміністративної відповідальності за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Як з матеріалами звернення, так і з матеріалами перевірки його ніхто не ознайомлював та без його відома і присутності було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. З приводу <clears throat> проведення відповідної перевірки та надання правової оцінки дій працівників ДАІ Яремчанського МВ УМВС, а також інспектора ВДІМ УГБ УМВС України Івано-Франківської області, старшим лейтенантом міліції Коваль та начальником ВДІМ УГБ УМВС України Івано-Франківської області, полковником міліції Кушнір.
Він звернувся до прокурора Івано-Франківської області своєї провини вчинення адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, не визнає та просить його виправдати за відсутністю самої події і складу такого адміністративного правопорушення. З огляду на викладене, вислухавши пояснення правопорушника та допитаних в ході судового розгляду свідків Листюк, Яворського, Середюк, Олійник, Сосяк, Коваль та дослідивши матеріали справи, вважаю за необхідне визнати правопорушника винним у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, оскільки його вина у здійсненні правопорушення підтверджується зібраними по справі доказами, а саме: за змістом статті 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення адміністративна відповідальність настає у разі вчинення злісної непокори законному розпорядженню або вимозі працівника міліції при виконанні ним службових обов'язків. Винуватість Мацьоцького у вчиненні адміністративного проступку за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення повністю доводиться доказами, дослідженими судом у ході розгляду справи по суті, зокрема, рапортом начальника відділення ДАІ Яремчанського МВ УМВС майора міліції Олійника, аркуш справи 5, рапортом інспектора ДАІ Яремчанського МВ УМВС старшого лейтенанта міліції Яворського, аркуш справи 6, рапортом інспектора ДАІ Середюк, аркуш справи 7, та рапортом інспектора ДАІ Яремчанського ДАІ Глистюка, аркуш справи 8, із яких вбачається, що Мацьоцький не реагував на вимогу працівників ДАІ відійти від службового автомобіля, чим перешкоджав та безпричинно затримав виїзд складу групи на маршрут патрулювання. Вказаний факт, а саме вчинення злісної непокори законному розпорядженню, вимозі працівників міліції, що виразилось саме в перешкоджанні Мацьоцьким інспекторам ВДАІ Яремчанського МВ УМВС виїхати на маршрут патрулювання та безпідставному затриманні їх службового транспортного засобу, стверджено і пояснення самого правопорушника, який визнає, що знаходився попереду службового автомобіля ДАІ, однак вважає правомірними свої дії. Мацьоцький не заперечив, що інспекторам ВДАІ були у форменому одязі та із відповідними нагрудними знаками. Однак стверджує, що останні йому не представились та не бажали розмовляти, надавати коментарі. Разом із тим, суд звертає увагу, що не працівники ВДАІ Яремчанського МВ УМВС підійшли до Мацьоцького, після чого повинні були представитись, а останній сам спочатку підійшов до приміщення ВДАІ, де начальником Яремчанського ДАІ Олійник проводилась із працівниками ВДАІ оперативна нарада, інструктаж та перезмінка, на якій присутність сторонніх осіб заборонена, а по виході працівників ДАІ безпричинно перешкоджав виїзду службового автомобіля ДАІ для патрулювання, причому разом із Косенко вимагали від інспекторів ДАІ коментарів Та пройти тест на стан алкогольного сп'яніння. За результатами тесту працівників ДАІ старший лейтенант міліції Яворський та інспектор ДАІ старший лейтенант міліції Глистів, саме яким Мацьоцький і перешкоджав у виїзді службовим автомобілем на маршрут патрулювання, знаходились в тверезому стані. Твердження Мацьоцького про відсутність в його діях складу адміністративного правопорушення, передбачено статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, спростовується даними протоколу про адміністративне правопорушення, який є документом, що офіційно засвідчує факт вчинення неправомірних дій і є одним із джерел доказів та показання свідків, зокрема їх пояснення свідка Середюк, інспектора ДАІ Яремчанського МВ УМВС. Вбачається, що із 08 години 22.02.2014 року він знаходився разом із інспектором ДАІ Яворським на патрулюванні. Близько 15 години він зупинив мікроавтобус Mercedes-Benz та після перевірки документів повернув їх водієві, а сам направився до приміщення ДАІ. В цей час до нього підійшло двоє осіб із відеокамерами, один з яких саме Мацьоцький, які хотіли, щоб він надав пояснення причини зупинки транспортного засобу. Так як він поспішав на проведення начальником ДАІ перезмінки, він нічого не пояснював, направився до приміщення ДАІ Яремчанського МВ УМВС. Після проведення перезмінки, вийшовши із приміщення ДАІ, побачив, що Мацьоцький разом із Косенко стали перешкоджати інспекторам ДАІ, які знаходились в службовому автомобілі, виїзду на маршрут патрулювання, причому звинувачували їх безпідставно в нетверезому стані. Аналогічні пояснення надали суду і допитані свідки Олійник, Яворський, а також Глистюк, який доповнив, що разом із Яворським після проведення перевірки заступали на патрулювання, однак виїхати службовим автомобілем своєчасно на повідомлення чергового Яремчанського МВ змогти не могли, так як Мацьоцький, ставши попереду їх автомобіля, перешкоджав їм у русі, а на їх вказівку відійти від службового транспортного засобу не реагував, причому разом із Косенком звинувачив їх, що вони в нетверезому стані. Тільки після їх проходження тесту на стан сп'яніння, що фіксувалось Мацьоцьким та Косенком на відеокамери, за результатами якого вони обидва знаходились в тверезому стані, вказані особи дали їм можливість заступити на патрулювання, відійшли від їх службового транспортного засобу. Про вказаний факт вони доповіли керівництву, однак письмові рапорти склали тільки при проведенні службової перевірки, а саме 02.03.2013 року. Допитаний в судовому засіданні свідок Дільничний інспектор Косівського РВ УМВС Сосяк надав суду пояснення, що до Косівського РВ УМВС з управління громадської безпеки надійшов висновок проведеної перевірки по заяві Демець. Дану перевірку проводив інспектор відділення УГБ УМВС України Івано-Франківської області Коваль, який і направив копії рапортів працівників ВДАІ Яремчанського РВ УМВС для вирішення питання щодо притягнення до адміністративної відповідальності громадянина Мацьоцького за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Мацьоцького було повідомлено про необхідність його явки в райвідділ міліції, однак останній з'явився та повідомив, що йому потрібен адвокат. На адресу Косівського РВ УМВС Мацьоцький надсилав декілька інформаційних запитів. Протягом місяця Мацьоцький не з'являвся з адвокатом в Косівській РВ УМВС і ніяких доказів не представляв в підтвердження своєї невинуватості по факту вчиненого правопорушення. Так, 22.04.2013 року ним відносно Мацьоцького було складено протокол про адміністративне правопорушення за статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення. Підставою складення такого протоколу щодо Мацьоцького були отримані матеріали із висновком перевірки розгляду заяви Деменець із наявними рапортами працівників Яремчанського ДАІ, а також ним було переглянуто інтернет-відео із записом події, вчиненого Мацьоцьким правопорушення, що виразилось в перешкоджанні працівникам ДАІ виїхати службовим автомобілем на маршрут патрулювання. Він особисто зачитував зміст протоколу громадянину Мацьоцькому, однак він від підпису останній відмовився в присутності свідків Нікітін ОЮ та Нікітін І. Допитаний в судовому засіданні в якості свідка Коваль, старший лейтенант міліції, інспектор ДАІ УГБ УМВС України Івано-Франківської області, надав суду пояснення, що до УМВС України Івано-Франківської області надійшла заява від громадянки Демець, жительки села Микуличин Яремчанської міської ради з приводу неправомірних дій невідомих осіб, що проявились у приниженні її честі, гідності як особи в коментарях відео, розміщених в мережі інтернет YouTube UA. Із переглянутого відео було встановлено осіб та складено ним висновок за результатами розгляду заяви Демець. В ході проведення перевірки заяви відібрати пояснення у громадянина Мацьоцького не представилось за можливе. Копії матеріалів разом із висновком було направлено Косівській УМВС для вирішення питання притягнення Мацьоцького до адміністративної відповідальності за статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення. Суд не може взяти до уваги письмове пояснення свідка Косенко В підтвердження невинуватості Мацьоцького у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, як викладені у вказаному поясненні факти та відомості спростовуються показаннями допитаних в судовому засіданні свідків, письмовими доказами, а також і переглянутим в мережі інтернету YouTube.ua відео під назвою «ГАИ Яремче уже празднує». У відповідності до вимог статті 251, 252 Кодексу України про адміністративні правопорушення, докази в справі про адміністративне правопорушення є будь-які фактичні дані, на основі яких у визначеному законом порядку орган, посадова особа встановлює наявність чи відсутність адміністративного правопорушення, винність даної особи в його вчиненні та інші обставини, що мають значення для правильного вирішення справи. Орган, посадова особа оцінює докази за своїм внутрішнім переконанням, що ґрунтується на всебічному, повному і об'єктивному дослідженні всіх обставин справи в їх сукупності, керуючись законом і правосвідомістю. Суд вважає, що вина Мацьоцького вчиненні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, а саме перешкоджання працівникам в ДАІ виїхати своїм службовим автомобілем на патрулювання та вимозі службових осіб ДАІ відійти від службового транспортного засобу, повністю доведено в судовому засіданні, окрім пояснень свідків, заслуханих судом у ході судового розгляду справи, також і переглянутим інтернет-відео із записом подій, що мали місце 22.02.2014 року в місті Яремче біля приміщення відділення ДАІ. Аналізуючи докази, в сукупності суд приходить до висновку про доведеність вини Мацьоцького наведеними вище доказами саме в скоєнні адміністративного правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративне правопорушення, злісна непокора законній вимозі працівників міліції при виконанні ним службових обов'язків. Разом із тим, згідно частини 2 статті 38 Кодексу України про адміністративні правопорушення, особа не може бути притягнена до адміністративної відповідальності, якщо після вчинення нею адміністративного правопорушення пройшло 3 місяці. Даний адміністративний матеріал надійшов до суду 26.04.2014 року. Саме правопорушення вчинено 22.02.2014 року, а тому строки притягнення Мацьоцького до адміністративної відповідальності на час розгляду справи по суті сплинули, в зв'язку із чим вважаю за необхідне справу закрити. Відповідно до пункту 7 статті 247 Кодексу України про адміністративні правопорушення, обставинами, що виключають провадження у справі про адміністративне правопорушення, є закінченим на момент розгляду справи про адміністративне правопорушення строків, передбачених статтею 38 цього кодексу. Керуючись статтями 38, 221, пунктом 7 частини 1 статті 247, 283, 284 Кодексу України про адміністративні правопорушення, суддя постановив Визнати Мацьоцького Віталія Ігоровича винним у вчиненні правопорушення, передбаченого статтею 185 Кодексу України про адміністративні правопорушення, а провадження по справі закрите в зв'язку із закінченням строків накладення адміністративного стягнення. Постанова може бути оскаржена до Івано-Франківського апеляційного суду через Косівський районний суд протягом 10 днів з дня її винесення шляхом подачі апеляції або внесення подання прокурором, суддя і підпис. Ви зрозуміли суть постанови? Зрозуміли. Я вам дякую. Будь ласка, вручити постанову під розписку.
Ох, не зря мы с тобой конечно.